Вони дивували своїми спортивними досягненнями, силою, неймовірною витривалістю та масштабами. У книзі рекордів Гіннеса для українців відведено чимало сторінок. Так як хоча цих рекордів і не є надто багато в порівнянні з іншими державами, але все ж таки їх є й чимало. І зі всіх рекордів були й такі, у які дуже і дуже важко повірити. ТОП 7 українських рекордів Гіннеса, у які важко повірити. Починаємо. Ну і розпочнемо все ж таки із спорту, так як саме у спорті є й найбільше рекордів України. Але ми все ж таки візьмемо найважливіший та найбільш дивовижніший рекорд, який належить Ларисі Латиніній. І їй досі немає рівних за кількістю олімпійських рекордів серед жінок. Вона підіймалась на п'єдестал пошани рекордні 14 разів. Причому 9 разів за золото. Більше олімпійських медалей є тільки у американського плавця Майкла Фелпса. Йдемо далі, і звичайно, що одна із наймилозвучніших мов у світі, співоча нація не могла й обійтися без музичного рекорду. Ну а саме цей рекорд є у вигляді 110 годин безперервного співу. Такого книга рекордів Гіннеса ще не знала. Але виявилося, що читати Кобзар українці можуть ще довше. Українці гордяться Шевченком, встановлюють йому пам'ятники та здатні безмежно довго читати йому Кобзар. Студенти та викладачі Острозької академії 19 діб безперервно читали твори великого українця, а саме 11 250 його творів. Читання творів Шевченка протягом 456 годин увійшло до книги рекордів Гіннеса. Учасники перечитали книгу 45 разів, а участь у цьому флешмобі взяли понад 3000 добровольців. Також світовий рекорд, у який дуже важко повірити, є те, що щодо 2014 року саме українець носив титул найвищої людини світу. Ріст Леоніда Стадника, найвищої людини світу, зафіксований у 2 метри 57 сантиметрів. Ну а в цей рекорд не те, що важко повірити, а й страшно навіть читати, так як 2013 року Олексій Гуцуляк вразив світ, пробувши під снігом без одягу 1 годину 8 секунд. Рекорд японського тріумфатора чоловік з Коломиї перебив аж на 20 хвилин. Витримати та побити такий світовий рекорд йому допомогла тибетська техніка медитацій і довгі роки загартовування. Ну і також дотримався він і всіх вимог. Висота снігового покриву не менше 70 см, та повне відеоспостереження за ним. Також українці встановили ще один рекорд, який навряд чи буде побитий. Київське конструкторське бюро імені Антонова потрапило до всесвітньої збірки рекордів зі своїм літаком Ан-225 «Мрія». Розмах крил цього красення складає 88 метрів. Наша «Мрія» – найважчий літак у світі з максимальною спорядженою масою 640 тисяч кілограм. Саме на цьому літаку українці перевезли найбільшу в історії авіації моновантаж вагою в понад 187 тонн. Ну і на перше місце я поставив все ж таки рекорд, який, принаймні, я вважаю найнеймовірнішим зі всіх рекордів, які тільки були встановлені Україною. Ну і цей надзвичайний рекорд носить львів'янин Павло Резвой, який у свої 65 років зробив те, що під силу одиницям. Він на човні зі звичайнісінькими веслами переплив Атлантичний океан, а ввійшовши в азарт, підкорив ще й Індійський, ставши при цьому третьою людиною у світі з таким послужним списком. Також у нього є в копілці ще два записи у книзі рекордів Гіннеса. Львів'янин став не лише найстаршою людиною, яка коли-небудь кидала виклик океану, але й найшвидшою. Павло Резвой переплив Індійський океан за 55 днів. До нього цей показник був майже вдвічі більший.
Дякую за увагу! Підписуйтесь на канал, ставте лайки, щоб не пропустити нові відео.